Перше питання, на жаль, традиційне. Яким став цей тиждень для нашої області?
Він дуже був складний. У нас було понад тридцять обстрілів. Під обстріли, це різні обстріли, в тому чотири, чотири з них це були ракетні удари. Ці обстріли прийшлись по Синельниковському району, по Нікопольському району, Дніпровському району і Криворізькому району. Якщо казати взагалі, то за цей тиждень у нас було пошкоджено понад сто п'ять житлових будинків. Було зруйновано понад тридцять об'єктів інфраструктури. Це і автовокзал, це і велика кількість магазинів, і навіть було пошкоджено храм в Нікополі, куди влучили окупанти своїми обстрілами. Ось така складна ситуація у нас на Дніпропетровщині за цей тиждень.
На жаль.
На Нікопольщина – це більш гаряча точка на мапі Дніпропетровщини?
На сьогоднішній день фактично нема дня, коли Нікопольський район не обстрілювався. Якщо ми кажемо за минулу добу, то обстрілювалася там Марганецька громада і обстрілювалася Червоногригорівська громада, і там людина літня, було зруйновано повністю будинок, туди прилетів снаряд. Зараз він знаходиться у Нікопольській центральній лікарні. Якщо казати про ті райони, які обстрілюються, як я вже казав, то це Покровська, Великомихайлівська громади Синельниківського району найбільш страждають. Скажімо так, на цю, цю, в цій ночі не було обстрілів по Криворізькому району, але Нікопольський район майже кожного дня.
І про Марганець ви вже почали про нього говорити. Таке питання, чому його досі не вносять до списку тих територій, громад, які постраждали від, від агресії Р Ф, хоча ж обстріли там доволі часті. Чи можна це якось прокоментувати?
Давайте для початку, щоб люди розуміли, яким шляхом працює ця процедура. Громада звертається, ну, наприклад, міська рада, звертається до обласної військової адміністрації. Обласна військова адміністрація або звертається до обласної ради, хоча не наші повноваження, але коли ми, скажімо так, ці, ці, ці тижні війни до нас і звертались, ми звертались до О В А. Звертаються до обласної військової адміністрації. Обласна військова адміністрація вносить подання в електронну базу Мінреінтеграції. До цієї бази автоматично підключено Міністерство оборони, Генштаб, який перевіряє, чи дійсно ці громади ведуться бойові дії. Після цього ця заявка опрацьовується, це відбувається дуже швидко, фактично там за один день. І громада вноситься. Що це дає, якщо громада внесена в такий перелік? Люди, які виїхали з цієї громади, внутрішньо переміщені особи, вони можуть отримувати від держави виплати, підтримку. А до сьогоднішнього дня до нас, як до обласної ради, не звертались ні народний депутат, який представляє цю громаду, ні обласні депутати, ні подання. Якщо такі будуть подання навіть від людей, якщо від громади немає, я знаю, що громада не подавала таке, То ми звернемось до ОВА, ОВА звернеться, подасть таку заявку, це відбувається все за один день. Тому якщо до нас не дійдуть офіційні звернення, не тільки звернення там в Фейсбуці мені про це писали, але це можна направити на електронну пошту обласної ради або обласної військової адміністрації, і це звернення буде опрацьовано.
Дякую.
Дякую. Ми говоримо про обстріли. Якого роду ці обстріли і чому зараз, чому зараз неможливо їх якось зупинити?
Давайте так, ще раз повернемось до безпекової ситуації. Я почну з ситуації Синельниківський район. Синельниківський район, особливо там Покровська громада, Великомихайлівська, це та частина нашої області, яка сьогодні межує з Донецькою областю, а трошки нижче межує з Запорізькою областю, фактично на стикі. Якщо подивитись трошки нижче, є Маріуполь і трохи нижче є Пологи, які сьогодні тимчасово окуповані ворогом. Там не дуже велика відстань, там місцями ця відстань складає там двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів до меж. Звісно, що це дозволяє ворогу, якщо він робить якісь там диверсійні операції, вийти, обстріляти ці громади. Коли ми кажемо з вами про Криворізький район і Нікопольський район, Криворізький район, він повністю межує, фактично там частина цього району, вона межує з Херсонською областю, там де зона бойових дій зараз і дуже гучно. Коли ми кажемо Нікопольський район, через водосховище вона межує з окупованою, тимчасово окупованою територією, коли ворог проводить обстріли, а саме прикриваючись атомною станцією, проводить ці обстріли. Ця дистанція складає місцями менше, ніж двадцять кілометрів. Це дозволяє ворогу вночі маскувати свої машини. Тобто для того, щоб наші воїни не бачили їх в тепловізори. Як правило, це відбувається там в годині, там в другій, в третій годині ранку, коли ще, ну скажімо так, темрява. Вони виходять, обстрілюють. Це, ну, відстань дозволяє використовувати і стволову артилерію, і використовувати гради. Зрозуміло, що в Нікополі, в Марганці там нема будь-яких військ, тому що обстріли ведуться саме по е, жилим секторам. Ну, коли ми бачимо знищені магазини, банки, це фактично центр Нікополя.
Дякую. Кривий Ріг. Чи під загрозою, чи маємо чекати на штурм міста?
Давайте ми розділимо декілька речей. Кривий Ріг місцями до зони бойових дій має відстань сімдесят п'ять кілометрів. А в Кривому Розі працює дуже потужна команда. Є військова адміністрація, яку очолює Вілкул, є військова адміністрація Криворізького району, яку очолює Ситніченко Євген, народні депутати, всі, які об'єднались для того, щоб будувати там оборону. І оборона там будується з перших днів війни. Тому будь-якої загрози для мешканців Кривого Рогу про те, що були штурмові дії Кривого Рогу, її немає. Там повністю всі кордони під повним контролем Збройних сил України, Нацгвардії, Т Р О і таке інше. Коли ми кажемо про ракетні удари, то ракетні удари вони можуть бути, і вони вже були, дійсно по Кривому Розі на цьому тижні, вони можуть бути, вибачте, по кожному місту нашої країни. Тому якщо є ракетна небезпека, сигнал, то на неї треба реагувати. Але загрози того, щоб хтось ввійшов, будь в тому числі зі сторони Синельниковського району, в тому числі зі сторони там Новомосковського району, якщо ми дивимося на Харківщину, або зі сторони Херсонської, немає, там повний контроль. Це те, що я можу сказати.
Кожного дня ми дякуємо нашим захисникам з вірою в З С У, тільки і просинаємося зранку. І тому наступне питання про забезпечення наших захисників. Чи все є у тих, хто зараз боронить наші кордони, нашу, нашу, нашу землю?
Дивіться, місцеве самоврядування в перші дні війни, і штаб оборони міста, і штаб оборони області, коли ми робили, коли формувалась саме територіальна оборона, велика, ну, великий такий поштовх був це саме забезпечення касками, забезпечення бронежилетами, потім забезпечення автівками і так далі. Коли ми кажемо сьогодні, фінансування йде через Збройні сили з бюджету України. А органи місцевого самоврядування, в тому числі, допомагають там продуктами харчування, медикаментами, волонтери допомагають і таке інше. Тому сьогодні наші воїни з питанням там продуктами харчування, будь-що немає потреб. Коли ми кажемо про якісь потреби, які могли були б дати нашим волонтерам, то, звісно, це, мабуть, декілька речей. Скажімо так, автівки для проведення розвідки, для проведення будь-яких диверсійних заходів, вони ніколи не будемо, скажімо так, лишні. І друге, це сучасна війна. Сучасна війна, тому в кожному підрозділі, в тому числі в Т Р О, завжди є потреба в безпілотниках. Тому, якщо і допомагати, от на чому слід було б, на мою думку, скоординувати свої зусилля, це саме допомога нашим військам, в залежності від того, яка можливість є, і навіть у бізнесу, це може важливо, великі там безпілотники, такі як, наприклад, Лелека, які бачать далеко, і вони там, наскільки можливо, захищені від роботи ребів. Це безпілотники і це автівки.
Дякую. А яка ситуація зараз в області, враховуючи події на Запорізькій АЕС, чи в безпеці області, чи є ліки, чи є йод?
Дивіться, ми багато з вами бачили, пан Ляшко казав, що там закупають ліки, так, закупають йод, таке інше. В області запаси йоду є. А проведена обласна військова адміністрація провела навчання з громадами, які знаходяться на відстані там п'ятдесят кілометрів від станції, нашими громадами Дніпропетровської області, для того, щоб якщо, не дай Бог, будуть якісь е, викиди радіоактивні на цій станції, для того, щоб всі розуміли, що робити, деякі пункти, які пункти евакуації тощо. А вся інша інформація, вона, скажімо так, закрита, але можу всіх запевнити, на сьогоднішній день слід розуміти одне. Це найбільша станція в Європі. І ця станція побудована уже тоді, коли були враховані всі, скажімо так, помилки при будуванні Чорнобильської АЕС. Зрозуміло, що ми маємо ситуацію з не просто з військами, а з терористами, які обстрілюють, вони самі обстрілюють цю атомну станцію, це багато цього фіксувань. Ми бачимо, що туди приїхала місія МАГАТЕ, Ну, всі вчора читали про це, сьогодні читають. Якщо бачите, і зразу одразу Криворізький район з тої сторони перестав обстрілюватися. Але обстріли там Марганецької, Червоногригорівської, вони якраз напроти станції, під прикриттям станції, вони продовжилися. Тому йод є, навчання проведені. Де Ес Ен Ес кожний день проводить заміри радіаційного фону. Ми про це повідомляли, обласна військова адміністрація повідомляла, вони в нормі. Тому я вважаю, що нашим мешканцям нема чому хвилюватися, але слід розуміти, що ми маємо ситуацію з терористами, які можуть робити, ну, що їм прийде в голову, ніхто не знає. Я сподіваюся, що ця місія МАГАТЕ, яка там буде на постійній основі е, знаходитись, а це велика заслуга Офісу президента, МІДу, всіх наших урядовців, коли ця місія МАГАТЕ приїхала і приїхала саме зі сторони України, а не з території окупованих, тому що для політики це має дуже велике значення, ну, хто, хто як куди заїхав, що якщо вона там буде знаходитись на постійній формі, то, по-перше, можливо, зменшиться кількість там терактів і обстрілів Нікопольського району, і ми можемо розуміти про те, що станція буде працювати і на неї все буде добре.
Так, дякуємо. Скажіть, будь ласка, пан Микола, ще одна ситуація. Це не одна ситуація, не поодинокий, на жаль, випадок у нашій області, коли люди страждають від того, що вони чіпають, беруть у руки боєприпаси, які залишаються після цих терактів з боку Росії. От на Дніпропетровщині хлопець так загинув, що взяв в руки той боєприпас.
Так.
Я хочу, щоб ми ще раз нагадали нашим глядачам правила поведінки. І заакцентуйте, будь ласка, увагу, бо я думаю, що не всі навіть уявляють, на щастя, як виглядають ці боєприпаси. На що звертати увагу, що не можна брати в руки? Як поводитися?
Давайте так, трошечки подивимося на ситуацію загально. З початку війни гарнізонами Де Ес Ен Ес, а це гарнізони Синельниковського району, Криворізького району, Нікопольського району, в тому числі Дніпровського району, було ліквідовано понад там чотири тисячі триста вибухонебезпечних боєприпасів сучасних. Це я вже не кажу про виявлення якісь там, наприклад, десь там в Софіївському районі або в Синельниковському районі земля виталкує ще боєприпаси, які були за часи Другої світової війни. Ось таких боєприпасів було чотири тисячі триста. Якщо дивитися за оці останні п'ять днів, Де Ес Ен Ес, ну я хочу сказати ще раз, я завжди кажу там велику подяку нашим поліцейським і Де Ес Ен Ес, тому що вони перші туди виїжджають, там слідчо-оперативна група, яка це фіксує, потім ці матеріали передаються до прокуратури, а, тощо. Тобто туди виїжджає поліція, туди виїжджає місцеве самоврядування, і туди приїжджає Де Ес Ен Ес потім ліквідувати. Так ось за ці п'ять днів було понад двадцять вісім виїздів і ліквідовано понад сто п'ять різних боєприпасів. З цієї цієї маси чотири тисячі триста, саме касетні міни, касетні боєприпаси, вони складають десь приблизно чотири тисячі. І в перші місяці війни, особливо це був Криворізький і Синельниковський район, ворог використовував таку тактику. Стоять наші, наприклад, Т Р О, наші Зе Се У, прилітає ураган, він, скажімо так, взривається за спинами. А є така, ну, таке розуміння, що коли є приходи, вони отак ідуть. Якщо вони за спинами, то вони, типу, туди вийшли. А фактично вони Ставлять мінне поле за нашими військами, потім атакували наші війська для того, щоб вони, наприклад, заставити їх зрушити з позиції, і вони ззаді відходили і потрапляли на мінне поле. Потім це був, це був якраз лютий місяць, початок березень, така тактика була. Потім така тактика була засівати мінами, саме тридцять-сорок хвилин відбувалось після обстрілів, приїжджала поліція Де Ес Ен Ес, і в той час уже туди прилітав якийсь ураган, який засівав все мінами, цими касетними боєприпасами, для того, щоб саме підривалися або страждали ДСНСники, поліцейські. Зараз така тактика у них використовується, тому що зараз, як вони кажуть, зеленка, дуже багато трави, зелень на деревах, тобто прилітають урагани, розкидують ці касетні боєприпаси, як то, що ви казали, в Синельниковському районі там е- хлопець взяв цю міну і підірвався, деякі люди, ми знаємо, там відра їх збирали, кудись несли додому. Тому я ще раз всіх закликаю, якщо ви бачите якийсь там лепесток або якусь частину, а воно видно, що це, скажімо так, нестандартна частина металобрухту, не треба тягнути, треба викликати або поліцію, або Де Ес Ен Ес, або повідомити там голові громади. Особливо це стосується саме районів. Синельниківський район, саме Нікопольський район і Криворізький район.
Ну і останнє питання. Так, добре чи не добре? Почався, почався новий шкільний рік. Як входить область у цей період?
Лінійок не було, дистанційне навчання. Я розумію, я сам як батько, у мене син пішов в перший клас.
Вітаємо.
Це, <laughs> дякую. У нас триста сорок тисяч дітей пішло до школ, з них тридцять тисяч першачків з урахуванням внутрішньо переміщених осіб, які до нас приїхали. Зрозуміло, що це там, ну, є питання щодо навчання дистанційно, але слід розуміти, що є така безпекова ситуація, при якій ніхто не буде ризикувати для того, щоб вести своїх дітей до школи. Це перше. По-друге, якщо ми кажемо про там, вищі навчальні заклади, то там також в більшості своїх закладів прийнято рішення про дистанційне навчання. І вчора я там спілкувався там з нашою там медуніверситетом, з пані Перцевою, то там прийнято рішення таке, і воно майже застосовано до всіх вищих закладів. Коли сьогодні йде начітка, вона йде дистанційна, а коли безпекова ситуація буде краща, на весну заплановано відпрацювання там практичних робіт. Тому зрозуміло, що велике буде зараз навантаження на наших вчителів, тому що одне діло, коли ти об'ясняєш дитині біля дошки, і дитина сидить поруч, а друге, коли вона там через планшет, через ноутбук, в зумі щось. Тому буде навантаження перш на все на родини, на батьків, для того, щоб діти отримали знання. Але хочу зазначити з позитивного, всі розуміли і всі переживали про те, що навчальний рік не почнеться взагалі. Він почався. Почався у всій країні. Так як наша область зі всіх сторін є фронти, то це навчання дистанційне. Я хочу, щоб всі відносилися до цього з порозумінням.
Дякуємо.
Дякуємо. Чекаємо, що п'ятниця. Приходьте обов'язково.
Дякую. Дякую.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.